Дорога Церква Христова, разом з всіма вами хочу в цей час прославити ім'я Господнє і сказати, сказати слава Богові. Бог подарував для нас добрий час вивчати Його Слово, роздумати про Його Слово, духовними очима дивитися на Його Слово і прирівнювати Його для свого життя. Щоб, як говорилося сьогодні вже, мати духовні очі, духовний зір. Одного разу я прочитав історію, коли одна молода сім'я переїхала в другу квартиру, орендовану, почали знімати квартиру, і кожного ранку, коли вони вставали, дивилися, що відбувається на вулиці, і жінка почала зауважувати одну ситуацію. Коли одна жінка на вулиці розвішувала одяг постіраний. І вона, звертаючись, каже до чоловіка: дивись, каже, який грязний одяг вона розвішує. Невже вона не вміє стирати? Чи, можливо, мила в неї немає? Але чоловік не звернув на це уваги, читав газету, і так час проходив, проходить декілька днів, знов жінка дивиться в вікно, і знов та сама картина, і знов каже: диви, який грязний одяг. Ну, напевно, не вміє ця жінка стирати. І одного разу вона приходить до того ж вікна і дивиться, що одяг чистий. І вона так вигукнула до чоловіка: о, чоловіче, глянь, сьогодні вона навчилась прати одяг, він же чистий. Чоловік дивиться на неї і каже: та ні, то я сьогодні раніше став і вікно протер, щоб воно чисте було. Вона дивилася на одяг, але там, оказується, не одяг був грязний, не жінка була та винувата, а взагалі у вікні була проблема. І мораль яка для нашого життя, щоб ми своє серце зробили чистим і зрівняли його по Божому Слові. Тому що іноді нам здається, навіть як в приповісті Соломона написано, що буває дорога людини здається простою, а кінець її стежка до смерті. Тобто, що ми прирівнювали Боже Слово до свого життя і звірали, звірали, тому що ми недосконалі, ми в чомусь десь помиляємося, ми живемо на землі, десь ворог нас атакує, десь у нас є свої спокуси, свої проблеми, в кожного своє життя, і нам потрібно працювати над собою, очищати себе, старатися пильнувати про святість Божу, щоб ми були досконалі і виростали в повну міру росту Христового. Я сьогодні разом з вами хотів би пороздумати над однією темою. Напевно, це слово ми вживаємо у своєму житті кожного дня, коли молимося, десь коли зустрічаємося з людьми, ми бажаємо це людям. І ця тема називається Боже благословіння. І я б хотів би пороздумати, що це таке Боже благословіння, і чи дійсно воно для нас потрібне, який воно має вплив на наше життя. Якщо я сьогодні запитаю у кожного з вас, що таке Боже благословіння, що ви скажете?
Кожен скаже по-різному. Хтось скаже, що для мене Боже благословіння – це отримати здоров'я. Хтось скаже, що для мене Боже благословіння – це мати достатки матеріальні. Хтось скаже, що для мене Боже благословіння – це щоб, щоб Дух Божий перебував би на мені. І це правильно. Але деколи ми Боже благословіння вимірюємо матеріальними речами, дивимося на людину і кажемо, о, це її Бог благословив. Але не тільки в матеріальних речах ми можемо помічати Боже благословіння. Як я вже зазначив, що є таких три напрямки Божого благословіння. Це матеріальне благословіння, коли маємо достатки, коли маємо хліб до хліба на столі, коли маємо роботу. Є фізичне благословіння, це коли добре здоров'я, коли Божа охорона над нами. І є духовне, я би сказав би, найбільше Боже благословіння, коли в нашому серці є велика віра, коли в нашому серці панує мир, коли в нашому серці панує радість, спокій, і це є духовне благословіння. І хай Господь нас, нам допоможе, щоб ми зрозуміли, зрозуміли, що Боже благословіння у всіх аспектах нашого життя, воно є дуже і дуже важливо. І в основу проповіді зачитаю один текст із Слова Господнього. Можливо, ми його всі навіть знаємо на пам'ять. Читаю книги приповісти Соломона, десятий розділ, двадцять другий вірш. Книги приповісти Соломона, десять, двадцять два. Господнє благословіння збагачує і смутку із собою не приносить. Ось мудрий Соломон описує так: Боже благословіння виконує перш за все одну велику функцію. Воно збагачує. Друзі, є речі в нашому житті, які нас збагачують, а є речі в нашому житті, які нас обкрадають. Є речі, які засмучують, є речі, які забирають радість, забирають благословіння, забирають мир, забирають спокій, дають тривогу в наше серце. І є такі два аспекти: те, що збагачує наше життя, і те, що обкрадає наше життя. Уявіть собі картину. Живе молода сім'я. І весь час чоловік додому приходить п'яний, алкозалежний. Як ви думаєте, коли він приходить додому, що жінка, як має себе вести? Радіє. О, чоловік додому п'яний прийшов. Од радості, як то кажуть, на сьомому небі, тішиться, не може місце для себе знайти, тому що чоловік додому п'яний прийшов. Це правильна поведінка? Хіба десь ви таких жінок зустрічали?
Ні, навпаки, коли чоловік я зустрічав, хоч я небагато часу, можливо, прожив на цій землі, ще не маю там навіть п'ятдесят чи тридцять років, але зустрічав сім'ї, коли чоловіки приходять додому п'яні, і жінка засмучена, жінка в переживанні, в жінки сльози на очах, біда, а ще якщо є дітки, дітки тривожаться, тому що ця річ, вона не приносить радості, вона не приносить щастя в сім'ї, вона не благословляє сім'ю. Алкоголь не робить сім'ю щасливою, а тільки обкрадає. Або ж коли ми читаємо, що яка тактика диявола на землі. Євангелії Івана написано, він прийшов для чого? Щоби вкрасти, убити і погубити. Якщо ми думаємо в своєму житті, що диявол прийшов нас збагатити, ні, неправда. Я не зустрічав людей, яких диявол збагачує, дає здоров'я, радість, любов, благословіння і все добре в цих людей. Це не тактика диявола. Це не тактика диявола. Хоч диявол може себе показати з доброї сторони, що він красивий, все гаразд. Хоче показати, що він буде допомагати в чомусь нам. Ні, диявол прийшов, щоб вкрасти, обікрасти нас, забрати наше життя, забрати з нашого серця радість, забрати мир із нашого серця. Оце тактика диявола. Якщо ми думаємо про диявола, що він десь там поруч маленький, не так. Апостол Петро каже, що пильнуйте, противтесь йому твердій вірі, тому що він ходить рекучий, як хто? Як лев. Не як котик, десь якийсь маленький, так, що ми можемо відігнати, копнути, обійти стороною, а він ходить, як великий лев і шукає кого пожерти. Оце є тактика диявола. Але, друзі, ми читаємо, що Боже благословіння, воно збагачує. Якщо диявол обкрадає нас, вкрав мир, Бог його повертає. Якщо немає радості, смуток, Бог дає замість смутку радість. Якщо тривога на серці, Боже благословіння, воно дає спокій. Якщо гріх породжує смерть, то Бог він дарує для людини життя, прощення, майбутнє, надію на вічність з ним. Ось це перша функція Божого благословіння, воно збагачує. І хай нам Господь допоможе, щоб ми зрозуміли, що перше, що робить Боже благословіння, воно збагачує наше життя. Коли ми читаємо Біблію, Старий Заповіт, і ми бачимо, що з перших днів, навіть в першому розділі, вже йде мова про Боже благословіння. Коли Бог створив людину, Він каже, поблагословив її у першому розділі, там двадцять сьомий вірш каже, вже поблагословив її. І ми розуміємо, що Боже благословіння, воно має велику цінність у нашому житті. І про другу думку, яку, яку я хотів би поговорити, це, що ми зауважили, яку велику ціну має Боже благословіння для нашого життя.
І щоб для нашого життя ми його для себе шукали, шукали, молилися, просили. Коли читаємо історію про двох братів, в одного батька було два сини. І в Ісаака був Ісав і Яків. І одного разу вже перед своєю смертю Ісаак, звертаючись до Ісава, каже: сину мій, приходить час, коли дні моєї смерті наближаються, піди своїм ремеслом займися, злови худобину, приготуй мені поїсти, щоб я скуштував би цієї страви, яку ти робиш. І каже, на кінець я поблагословлю тебе. Я дам тобі те, що тобі належить. І він так зробив. Він пішов в поле, взяв своє ремесло, пішов шукати здобич. Але мама зачула цю подію, а вона більше любила другого сина Якова і каже до Якова: давай, я приготую, іди зроби те і те, я приготую, і підеш до свого батька, принесеш для нього страву. А батько вже на той час був сліпим, не, не бачив добре, добре, не бачив вже. І каже, підеш, дасиш йому поїсти, і хай він поблагословить тебе. Спочатку, знаєте, як і він не погоджувався. Він каже, а як, а якщо мій батько мене розпізнає? Але вони цю всю процедуру так зробили, і прийшов Яків до Ісаака і каже: батько мій, ось їжа, бери їж. Він каже, хто ти, сину? Він каже, я Ісав. Каже, голос, голос Якова. А руки, руки Ісава. Тому що Ісава були руки лахматі, описує Біблія. І каже, руки, руки Ісава. І він взяв і скуштував. І коли це Яків війшов, прийшов той, хто мав отримати благословіння, тому що первородний син, в Старому Заповіті ми читаємо, що первородний син, він мав отримати благословіння. Ісав був старший від Якова, і він приходить, приготував, приносить до батька і каже: батьку, їж. І тут Ісаак у великому здивуванні: хто ти? Я вже віддав благословіння. А він каже, це я, твій син. Я зловив худобину, те, що ти просив, приготував. А він каже, хто ж був перший? І тоді Ісав зрозумів, він каже, цей мій брат він мене двічі вже обманув. Перший раз він забрав моє перворідство, другий раз він крав моє благословіння. Але дивіться, яку велику роль воно відігравало у житті Ісава і Якова. Ісав почав плакати, написано, зі слізьми просити: батьку, ну невже в тебе оте благословіння? Благослови і мене. Батьку, благослови і мене. Він почав, написано, зі слізьми просити, тому що він розумів, що батьківське благословіння, воно має велику роль у житті його. Він знав це. І він плакав, він просив. Але батько каже, все, благословіння немає. Благословіння Отдано другому твоєму братову, і каже, ти будеш йому служити, ти будеш йому служити, але, каже, в кінці свого життя ти скинеш ремесло із його шиї. Читаю ще одне місце і буду закінчувати. Читаю це ж теж про Якова, вже коли історія продовжується, книга Буття, тридцять другий розділ з двадцять п'ятого віршу. Книга Буття тридцять два, двадцять п'ять. Тож Яків залишився один і боровся з ним якийсь чоловік, аж поки не почало світати. Та, зрозумівши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна, і м'яз стегна Якова був ушкоджений. Коли він боровся з ним і сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Яків же відповів: «Не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене». Запитав він Якова: «Яке твоє ім'я?» Той відповів: «Яків». Він же сказав: «Твоє ім'я не буде більше Яків, а зватимешся Ізраїль, бо ти витримав змагання з Богом і є сильним між людьми». Тоді Яків просив: Назва, назви, будь ласка, своє ім'я. У відповідь той сказав: «Чого ти питаєш про моє ім'я?» І з цими словами поблагословив його там. Ось коли далі життя Якова продовжилось, коли вже він мав назустріч іти братові, він послав худобу, щоби одобрити брата, щоби привітати брата, щоби притягти його серце ближче до себе. І ми читаємо, що там більше п'ятсот худобин йшло. Але Яків остався сам в кінці, перейшов поток, і йому прийшов вночі ангел. Бог навіть описано. І написано, що він почав боротися з ним. І вже зрозумівши, що починає світанкова зора сходити, він каже: відпусти мене, звертаючись до Якова. Але що каже Яків? Я не відпущу, поки ти мене не поблагословиш. Я не відпущу, поки ти мене не благословиш. Він розумів, що у Бога є сила його благословити. Він розумів, що без Божого благословіння не буде такого життя, не буде устройства, не буде успіху. І це сьогодні урок для нас сказати у своєму житті: Господи, якщо ми маємо переживання, проблеми, біль або фінансові якісь недостатки, Господи, я буду за Тобою слідувати, буду шукати Твого лиця, буду до Тебе гукати, можливо, як той Вартимей казали: замовчи, не кричи, Богу не до тебе, Ісус має свої справи. Але написано, що Він ще голосніше кричав. Йому казали: замовчи, а він ще голосніше кричав. То ось так нам взяти такий урок: Господи, я буду шукати Твого благословіння. Я буду просити Твого благословіння для своєї сім'ї, для своїх діток, для своєї родини, для своєї країни. Тому що у Божому благословінні для нашого життя є велика цінність. Хай Господь нам цьому допоможе, що ми зрозуміли, що наскільки у своєму житті добре мати Боже благословіння.
І десь не на задньому плані, десь, можливо, колись в житті пригодиться. Ні. Знати те, що воно збагачує нас. Смутку з собою не приносить, а тільки радість, добро, мир і благополуччя. Богу хай буде слава. Амінь.